Сьогодні пропоную вам розібрати в'язання гарбузика спицями. Для його в'язання я використовувала стовідсоткову бавовну, а також взяла невеличку кількість зеленого кольору, який був у мене в наявності. Для даного гарбузика я взяла синтетичний акрил, щоб вив'язати хвостик гарбузика, але хвостик цього гарбузика я буду в'язати із YarnArt Jeans. Для в'язання гарбузиків дуже класно, мені здається, сюди підійде найбільш вдалий варіант, бо ниточка вона більш об'ємніша і в'язати нею буде краще YarnArt Jeans. Для в'язання гарбузика я набрала на спиці номером два класичним методом сорок дев'ять петель. Для в'язання нам потрібно сорок вісім і одна петля з'єднання. Рапорт візерунку буде складатись з шести петель. Також я рекомендую залишити довгенький хвостик. Це також дуже рекомендовано, зручніше. То нічого страшного в цьому немає, але краще, коли він є. І починаємо в'язати. Зараз ми з вами з'єднаємо процес наш в коло. Для цього я рекомендую розділити петлі умовно навпіл, це не принципово, бо потім ми повернемося і будемо його в'язати по колу. Але зараз нам треба це зробити умовно навпіл. Хоча, скоріш за все, при такій кількості петель нам по колу дуже важко буде в'язати. Але давайте будемо пробувати і дивитися. Підтягуємо наші петлі, дивимося, щоб вони лежали рівненько. Косички петель мають лежати одна коло одної. Зараз ми розвертаємо наше з вами полотно. І наша задача першу петлю перекинути на цю спицю. Для цього це все робимо руками, бо дуже-дуже важко. Ось таким чином ми зробили це. Тепер наша робоча спиця буде там, де початок ряду. Було набраних петель. І ми останню петлю, яку набрали, перекидаємо на цю, що перекинули на оцю спицю, на першу петлю. Ось таким чином перекинули. І тепер наша задача повернути нашу першу петлю назад. Все. Тепер ми з вами будемо в'язати просто по колу рапорт нашого візерунку. Для цього повертаємо наші ось так петлі, спиці. І зараз тут робимо маніпуляцію, затягуємо хвостик. Тут не буде ніяких дирочок, якщо ви отак це все зробите і зробите цю маніпуляцію. Починаємо в'язання нашого візерунку. Перша петля в нас іде виворітня. Наступні п'ять петель у нас ідуть лицьовими. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять. І так в'яжемо до кінця ряду. Одна виворітня, п'ять лицьових.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best.
Ось так, дов'язали до кінця ряду. І таким чином, таким візерунком, одна виворітня, п'ять лицьових, ми з вами в'яжемо на висоту дев'ять сантиметрів. У кожного кількість рядів, звичайно, буде своя. Бажаю всім рівних петельок, і ми з вами зустрінемося, я вам розповім, що ж ми будемо робити далі для в'язання нашого з вами гарбузика. Всім рівних петелечок. Ну що, сонечки, наш гарбузик ось на такій зараз стадії. Відв'язали необхідну висоту, це дев'ять сантиметрів. Ось так, дивіться. Оп, оп, дев'ять сантиметрів гарбузика відв'язую. Можна трішечки більше, трішечки менше, але в середньому дев'ять сантиметрів. Що ж ми далі з вами робимо? А далі нам потрібно закрити низ і верх. Ми почнемо знизу. Одягаємо нашу ниточку, кінчик, чому я й просила вам його довше зробити, в голочку і проходимось наступним чином. Заводимо голочку ось в оці верхні петелечки, тобто в петлі набірного ряду. Ось так, бачите? І збираємо наш гарбузик. Дивіться уважно, щоб ви пройшлися по петелечкам. Стягуємо наше відв'язане полотно ось таким чином. Дивлюсь, що я, мабуть, тут теж не пройшлась. Чи пройшлась, не пам'ятаю. Голочку заводимо в серединку і стягуємо максимально. Коли будете тягнути, дивіться, щоб ви не порвали кінчик. Треба це все добренько стягти. Упс, те, що я й казала. Зараз я це залишаю, не затягуючи до кінця, бо, як ви бачите, у мене вийшла така халепа. Тут не страшно, але і неприємно. Тому ми зараз цей кінчик можемо залишити, потім також його підтягнемо. Зараз покажу, якщо у вас склалась така халепа. Відрізаємо тут побільшу ниточку від клубочка верхньої частинки. Також одягаємо її в голочку і всі петельки відкриті збираємо на нашу з вами ниточку. Починаємо по колу, звичайно, ось таким чином. Тобто, якби ви переодягали на ниточку всі-всі петелечки.
Ну що ж, ось ви зібрали. Розумієте, що тут дирочка, але нічого страшного, починаємо набивати наш гарбузик. Так, щоб цієї дирочки не вилізло, бо бачите, у нас це все. Але ми це зараз, я вам покажу, як це вирішити якраз. Затягуємо нашу дирочку. Тут ще дирочка залишилась, тому ми, якщо що, додамо наповнювача, якщо буде не вистачати. Затягли, але також дивіться уважно і пройдіться якби такими невеличкими стежочками, щоб закрити цю дирочку. Тягуйте, наскільки ви можете. Ось, бачите, поки ми тут грались, маніпулювали, дирочку я закрила. І зараз запускаю голочку сюди, бо якщо я її запущу по гарбузику, я вже якомусь так робила, але мені не дуже сподобалось. Ниточка стяглася не дуже вдало. Тому, щоб цього не було, дивимось, треба чи ще набивати. Ні, мені здається, достатньо. Знову підхоплю до найближчого краю і проходжуся знову таким же самим швом, щоб стягти нашу. Знову все те саме маніпуляція, щоб ми могли стягнути до кінця нашого цього гарбузика. Ось так ми його затягли, бачите? Тобто просто підтягуєте максимально. А цю дирочку ми з вами закриємо. Але зараз наша задача з вами втягнути гарбузики. Що ми будемо робити? Ми прокладемо ось таким чином ниточку, бачите, по цій частинці і вводимо знову в центр. Ось так. І затягуємо наш хвістик. Почекайте, ну. Отак. Раз. І затягли. Тепер ми таким же самим чином прокладаємо нашу ниточку з, на... з протилежного краю. Ось так. І знову зайшли в центр. Підтягли.
Наступна ось так, да? І оп, втекло. І знову підтягли. Так, де наша? Оце буде наша долька слідуюча напроти, да, протилежна. Старайтесь протилежні дольки спочатку пройти. Так зручніше потім. Ось такий гарбузик у мене вийшов готовий, але для його хвостика все ж таки нам потрібен буде гачок. Чесно кажучи, можливо, можна і спицями, але я не пробувала і мені гачком набагато подобається більше. Можна взяти і пров'язати по цій дирочці, що у вас утворилася, або як оцей гарбузик, я, цей гарбузик я так робила, а цей гарбузик я хочу точнісінько такий самий буду робити. Набираю дві повітряні петлі і пров'язую в першу петлю шість стовпчиків без накиду. А в другому ряду ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду в кожний, в кожну петлю попереднього ряду. Тобто у нас має утворитися дванадцять стовпчиків без накиду. Також в'яжіть самостійно для цього хвостика. Три. Ряд в'яжемо по колу петельки, тобто дванадцять петельок ви маєте пров'язати в третьому ряду. І в четвертий, п'ятий точнісінько так само, а вже потім пришиваємо утворений хвостик до нашого гарбузика. Можете довший зробити, можете коротший, все залежить від вас. І у вас вийдуть ось такі милі гарбузики. Всім бажаю успіхів!